Знаєте, в чому проблема айсбергів? В тому, що на планеті глобальне потепління і вони тануть. Зате, якщо зменшити населення планети приблизно на 140 мільйонів осіб, стане краще. А от у ігрових айсбергів проблема зовсім трошки простіша. Десь половина їхніх пунктів – це щоразу притягнута за ногу шиза від анонів з іміджборд і всяких ігрових форумів. Ногу довелось ампутувати і половину шизи вирізати. Але, звісно ж, не всю. В будь-якому випадку, якщо ви клікнули на це відео, вам нема під що їсти наступних хвилин 20, і ось ми тут. Смачного. Сценарій Богдан, озвучка Макс, монтаж Жабчик, а канал чомусь Бірдекель, бо брендинг його ми спиздили в найближчому барі. Квартира 3C. Якщо будете шарайобитися по Ocean Beach, а ви, скоріш за все, будете шарайобитися по Ocean Beach, то натрапите на квартиру під номером 3C. Звичного маркера входу на ній немає, але й дверей теж. І зайшовши всередину, ви побачите розкидані пакетики з білим порошком, а також закривавлену ванну і бензопилу. Це є своєрідною пасхалкою на те, що з людьми робить надмірне захоплення серією GTA за версією каналу G плюс G. Правда, рокстари навряд здогадуються про існування каналу G плюс G, тому за офіційною версією це все ж відсилка до обличчя зі шрамом, де головний герой опинився у подібній квартирі та спостерігав, як бензопилою ріжуть його спільника. І загалом у грі на цей фільм відсилок достатньо, але про це трошки глибше. Є теорія, що це приміщення мало бути сейфхаузом або використовуватися в місії, оскільки всі інші такі пропрацьовані приміщення відіграють роль в сюжеті. Руфів, само собою, нема. GTA Vice City була доповненням. Взагалі, Vice City мала бути доповненням до третьої частини. Але враховуючи кількість нововведень і успіх третьої частини, просто довелось робити нову гру. Хтось думає, що це таки через купу доданих фіч. Більш реалістично, вони просто вирішили максимізувати прибуток. Для декого це буде шоком, але великі ігрові студії роблять свої ігри заради грошей. Вау! Ми от теж страшно жадібні і думаємо, що найкращий спосіб наскамити гроші – це робити якісний контент, аби люди самі захотіли кидатись в нас гривнями, а ми робили контент далі. Чи якісний він, ми досі сумніваємось. Проте першими в нас повірили Максим Прапорець, Ростиснейл, Лео і Феанор, бережи вас ППО. Третій раз перезаписую фрагмент «Дивовижні люди», коли відео починали робити, вас було всього один. Цьом. А ще частина із цих грошей піде на соляру для ЗСУ. Великоднє яйце, великоднє яйце. Дана пасхалка є відсилкою на реальну ситуацію в житті, коли начальство від тебе хоче якусь фічу, а ти хочеш, щоб від тебе від'їбались. Якщо будете в північно-західній частині Vice City, то біля новинної агенції через вікно можна пролізти у секретне приміщення. Всередині статуя кіндер-сюрпризу з написом «З Великоднем». Редакція попереджає, що в реальному житті лазити в чужі вікна не треба. За таке в цивілізованому світі прийнято бити по їбалу. Кораблі-привиди. Якщо вам стало нудно і взагалі нічого робити в грі, окрім як залипати на воду десь на краю карти, то заодно можна побачити силуети кораблів, що дрейфують десь на горизонті. Вони побудуть на обрії секунд з 10 і потім зникнуть. Допливти до них само собою не можна. Причому ці кораблі більше ніде в грі знайти не вийде. Проте, порившись у файлах гри, можна відкопати, що спавняться два типи яхт і два типи вітрильних кораблів. Щоб що робити окремі типи лише для подібної штуки, не ясно, але факт лишається фактом. WK Chariot Hotel.
Ви ж в курсі, що Vice City був змальований з реального Майамі? Тепер точно в курсі. От і один з готелів у грі також був списаний з реального прототипу Marriott Hotel. Але це не все, бо на останньому поверсі можна знайти табличку, котра висміює лінію допомоги самогубцям – самаритяни. Ну і навколо готелю іноді можна почути крики суїцидників, які лише підтверджують, що табличка працює. Нецензурні вікна. В цьому ж готелі з попереднього пункту розробники заклали ще одну великодку. Близько 11 вечора в кімнатах готелю починає вмикатися світло. Але оскільки через йобану русню світло треба економити, вмикається воно не скрізь. Ще з цим готелем пов'язаний баг. Якщо на гвинтокрилі акуратно підлетіти до входу, а тоді піднятися через стелю, можна потрапити на зворотню підземну сторону карти. Головне, не літайте під водою. М'ясник Ромеро. З маленьким Гаїті взагалі пов'язано багато теорій і приколів. Одна з них – м'ясний магазин з назвою «М'ясник Ромеро», де на прилавку можна побачити яловичину, свинину, птицю і людятину. Тут вам відрубані руки, мозок і інші органи. Також у версії на PS2 на склі магазину можна розгледіти зображення Гіларі Бріса з Ліги джентльменів, більш відомого як Демон-Різник. Правда, він ніхуя не відомий, але це нюанси. Деякі теорії припускають, що магазин міг бути названий на честь двох людей – Джона Ромеро, творця Думу та Вольфенштайну, або на честь Джорджа Ромеро, що був режисером фільму «Ніч живих мерців». Чоловіки в бетонних черевиках. У водах річки, що протікає через місто, можна знайти тіла двох жирних чоловіків. Другого можна знайти тільки після смерті Рікардо Діаза. Вони роздягнуті до білизни, а їх ноги закатані в бетон. Проте мертві вони не так давно, адже їхня шкіра ще не встигла повністю розкластися. І це відсилає нас до мафії Vice City, адже подібний спосіб вбивства людей широко використовувався реальною американською мафією у ХХ столітті. Ну або не використовувався, але був дієвим способом залякування. Але хто вбив цих бідось? Під час останньої місії «Тримай друзів близько» Кен Розенберг каже, що сім'я Фореллі приїхала, щоб підібрати йому бетонне взуття, що наштовхує на думку про саме їхню причетність до цих поплавків. Готельний номер. Незважаючи на те, що Томі достатньо швидко отримує гроші, щоб купити декілька власних квартир, а потім отримує цілий маєток і плеяду бізнесів, саме номер у готелі Ocean View, який є першим сейфхаузом, Томі ніколи не здає назад. І саме тут протягом проходження з'являються всякі сюжетні деталі. Від самогону Філа Кесіді до компрометуючих фотографій сенатора. Хоча трофеї за гонки на стадіоні вже з'являються в маєтку. Приховані статуетки. Штука загальновідома, адже більшість із них не особливо то й приховані, але згадати про неї варто. По всьому місту розкидані статуетки, за збір яких дають по 100 баксів і всякі цікаві нагороди. Також цікаво те, що, імовірно, дизайн статуеток був змальований з реальних статуеток Маорі – Тікі. Позбиравши достатньо статуеток, можна дізнатися, навіщо вони Томмі. В готелі Ocean View можна знайти розбиту статуетку з білим порошком всередині, а сюжет гри якраз почався з невдалої кокаїнової угоди, після якої головний герой пообіцяв повернутися Сонні.
Відсилання на самих себе. Rockstar не були б собою, якби не залишили різноманітні відсилання на власну ж компанію. Так, на Ocean Beach можна знайти магазин Rockstar Video Games. Там можна побачити картинки з зображенням 8-Ball та фігурки різних персонажів Vice City. А якщо пролітати над островом Starfish, можна побачити басейн, який своєю формою повністю копіює логотип компанії. Ну і часто це найпростіший спосіб вліпити в гру якийсь бренд і не заморочуватися з ліцензіями. Місяць. Класична для всієї HD трилогії фіча, але стріляючи зі снайперки в місяць, можна змінювати його розмір. Щоб що? Щоб да. Затонулі кораблі. Не зовсім ясно, для чого було розкидати приховані послання під водою, коли Томі плавати таки не навчили, проте факт лишається фактом. У водах ріки, що омиває місто, можна знайти три затонулих кораблі. Перший північніший від торгового центру North Point. Корабель затонув та пішов на дно океану, а біля нього можна розгледіти підводний човен, котрий стежить за ним. Оскільки ні підпливти ближче, ні пірнути ми не можемо, то лишається лише здогадуватися, що приховує ця аварія. Проте точно відомо, що назва корабля Shattered Libertine Lines. Друга аварія аналогічна до першої, проте вже на південному узбережжі доків. Про ці аварії нічого не ясно, хоча гравці думають, що це пов'язано з кораблями-привидами та морськими чудовиськами. Хай думають. А знаєте, що з ними насправді сталося? Вони потонули. А от останній корабель між островом Пран та центром Вайс-Сіті вже дещо цікавіший. Там можна знайти зламаний рефрижератор, який зловив мілину і просто був покинутий. Хоча подейкують, що він буде використаний у фільмі «Укус» через схожість із кораблем зі щелеп. Кіппі Аппі Біч Бол. Можливо, хтось не знав, але на пляжах і в басейнах Вайс-Сіті можна знайти приховану гру з набиванням м'яча. На 100% проходження вона не впливає, але можна понабивати м'яча. Для цього треба наступити на нього, змусити відскочити в повітря і не давати торкнутися землі. Нагороди не буде, лише відчуття виконаного челенджу і циферка над головою. Циферка! Циферка! Люблю циферки. Багований Малібу. Якщо в клуб Малібу заїхати на машинці для гольфу, то можна побачити, що столики в закладі не мали бути пустими, а на них мали бути якийсь ліхтарик і столові прибори. Через один баг це сервірування зі столів зникло, зате через інший баг з гольф-машинкою ми можемо це побачити. Життя сука. Ви, скоріш за все, ніколи не помічали, але рокстари люблять матюкатися. У Vice City не було жодної причини стати виключенням, і вона не стала. Так, у маленькому Гаїті можна знайти декілька білбордів, які розмалювали вандали. Перший дякує рідному IT-сектору за вагомий вклад в економіку країни. Другий – ласкаво просимо до пекла, окупанти! Є завчасно проплаченою рекламою каналу Стерненка, інакше я не знаю, що ця вся інформація робить в цьому айсбергу.
Який жах.
Дік Таннер. Таннер – це один з другорядних персонажів гри. Що цікаво, так це те, що його прізвище збігається з прізвищем протагоніста одного з GTA клонів Драйвер. Окрім того, його ім'я є певним жартом від Rockstar, бо його можна перекласти як той, що робить шкіряні пеніси. Зомбі Елвіс. Так, знову. На вулицях Vice City можна знайти ту ж пасхалку із минулої частини серії. Про неї ми вже розповідали в нашому першому відео, а ось і воно. Нового нічого не додалося. Та сама газета, той самий живий мертвий Елвіс. Сльозогінний газ.
В оригінальній версії гри на PS2 була можливість знайти гранату зі сльозогінним газом, проте пізніше її вирізали, лишилися лише згадки про неї і можливість додати її за допомогою читів. Сама граната — це найбільш беззмістовна річ, яку можна тільки уявити. Якщо її кинути, то люди просто почнуть розбігатися в різні боки, а гра почне підлагувати. Ну і в оригінальній грі на PS2 ще можна було самому задихнутися від диму. Не дуже дивно, чому її вирізали. Багований спідран. Спідрани, звичайно, до гри прямого стосунку не мають, але найшвидше проходження настільки зламане, що самі можете подивитись, там всього 8 хвилин 11 секунд. А спідранер Пібі явно надлюдина. В категорії із трошки менш їбанутими глічами рекорд зараз тримає Анті з часом 48 хвилин 54 секунди. Взагалі, розбори спідранів — це для Ютубу тема дуже благодатна, але давайте вже в наступному житті. Обличчя зі шрамом. На початку відео ми згадували про відсилку в квартирі 3C, проте вони тут розкидані приблизно скрізь, починаючи від самого Версетті, закінчуючи референсами до маленьких магазинчиків з фільму. Як мінімум, події Scarface та Vice City розгортаються у 80-х роках та розповідають історію про іммігрантів з кримінальним минулим, що прибувають до сонячного міста в пошуках грошей і слави. Тоні опиняється у Майамі, а Томі у Vice City, прототипом для якого і стало Майамі тих часів. Ну і самі головні герої Томмі та Тоні доволі схожі між собою, не лише іменами, а й характером та зовнішністю. Йдемо далі. Клуб Малібу з Vice City також замальовано із клубу Вавилон. Вони схожі за стилем, обоє відіграють значну роль в сюжеті і становленні головних героїв. Так, Тоні любив частенько проводити тут час, а Томі навіть купив його для себе. Ще одним з цікавих відсилань є Рікардо Діас, якого, вочевидь, змалювали з героя фільму Френка Лопеса. Вони обоє спочатку дають певні доручення героям, а потім помирають від їхніх же рук у власному домі. І однією з очевидних відсилок є сам маєток Версетті, який майже повністю скопійований з особняка Тоні Монтани. А якщо придивитися до кімнати на першому поверсі, то там взагалі можна помітити величезну схожість із робочим кабінетом Френка Лопеса. Ну а в кінці гри, як і в кінці фільму, ми маємо тримати оборону у своєму маєтку, відстрілюючись від орд ворогів. І так само, як і у фільмі, ми озброєні автоматом М16. Звісно, можна вибрати іншу зброю, але починаємо ми завжди з ним. Тіммі Вермішеллі. Про Діка Таннера ми згадували зовсім нещодавно. А от Вермішеллі – це вже відповідь від Reflection Games. Він став одним з неігрових персонажів, якого можна зустріти в грі Driver 6. Виглядає він майже як Томмі, тільки у нього на руках надягнуті надувні нарукавники для плавання. Монтаж Аполло 11. Якщо заглянути в один з павільйонів кіностудії на острові Креветок, то можна знайти реквізит для зйомок висадки на місяць. Зокрема, там є посадковий модуль та місячні ландшафти. Це, звісно ж, є відсилкою на той факт, що висадка на місяць у 69-му році була постановкою, яку знімали в павільйоні кіностудії десь у 80-х. Рука Філа. В одній з катсцен можна помітити, а можна й не помітити, те, що Філ Кесіді втрачає праву руку. І коли він виходить, то видно, що у нього немає вже лівої руки. Скоріш за все, звичайний косяк розробників, який заслужив собі місце тут просто тому, що його майже ніхто не помічав. Гігантська акула. Один з цікавих, але малоймовірних міфів у Vice City. Дехто з гравців стверджує, що у водах навколо Vice City можна помітити гігантську акулу. Більше того, натяки на це робили самі розробники у інструкції до гри. Давним-давно ігри були на фізичних носіях і мали в собі книжечки. Уявляєте собі, діти?
Це пісочок. Тому що якщо мегалодон вижив, то звісно ж він буде плавати саме в Майамі. Проте всі дослідження доводять, що гігантські акули — це всього лише міраж, який можна побачити з певних точок огляду. А от інструкція від розробників — це скоріше виправдання, чому Томмі не вміє плавати. Містер Блек. Містер Блек — один з невидимих героїв, що присутні у Vice City. Ми ніколи його не бачимо, проте чуємо його голос і отримуємо завдання. Вперше він зателефонує після вбивства Лео Тіла, начебто не здогадуючись, що той мертвий. Про самого Блека мало що відомо, хіба що ось ця не дуже інформативна виписка з VCPD. Про цю людину нічого не відомо. Ми ведемо подальше розслідування. Малоймовірно, що він пов'язаний з відмиванням грошей. Ми припускаємо, що він пов'язаний з координуванням мережі найманих убивць. Також є думки, що Блек і Лео Тіл є відсилкою на скажених псів, адже герої в ньому також використовували кольори як власні позивні. Але це спекуляції. Видалені згадки про гаїтян. В одній із версій Vice City були видалені майже всі згадки про гаїтян. І сталося це через протести кубинських та гаїтянських діаспор проти гри, включаючи й безліч позовів до суду. Гаїтянська організація проти расизму була обурена дискримінаційними закликами у грі. Особливо з моментами, де Томі наказали розстріляти цих гаїтянських придурків з основною ціллю місії знищити всіх гаїтян. Власне, через це в наступних версіях гри було замінено всі згадки гаїтян на обезличене гангстери, і оригінальна локалізація повернулася лише у виданні для Steam. Також дуже імовірно, що заміна гаїтянських бандитів на мексиканських чоло у Vice City Stories відбулася саме на ґрунті расових суперечок, а кубинців перейменували на Лос Карбонес. І ситуація виглядає трошки дивно, бо маленьке Гаїті свою назву зберегло, але гаїтян там тепер нема. Ще у 17-му році був судовий процес, зосереджений на тітоньці Пуле. Але тут проблема була уже в тому, що її образ дуже походив на міс Клео, американську телеекстрасенску шарлатанку тих років. І це доволі іронічно, бо саме міс Клео і озвучувала тітоньку Пуле. Містер Моффат. Одним із вирізаних персонажів став містер Моффат, один зі знайомих Томмі. Він знову вляпується в якусь мутну історію і звертається до Томмі за допомогою. І, як власне стає зрозуміло, знайомитися з ним ми повинні під час місії втечі. Проте його вирізали, а інформації про нього залишилося малувато. Навіть його зовнішність ніде не описана, а є лише залишок заскриптованого діалогу. Пастор Річардс. Пастор з'являється лише в одній місії гри, але його фігура доволі цікава і ексцентрична. Так, він був заснований на реальному прототипі телепроповідника-афериста Пітера Попофа. Обидва стали відомі тим, що виманювали гроші у своїх послідовників в обмін на обіцянки про спасіння. Сам пастор у грі — це абсолютний дегенерат і корумпований мудила. Першочергово всі кошти повинні були вкладені в будівництво величезної статуї, що зображувала самого пастора. Проте потім в одному з інтерв'ю він зізнався, що хотів побудувати палац на Гаваях. Також є відомості про те, що пастор мав би зіграти більшу роль у грі, проте цю ідею зарізали, щоб не давати зайвих ідей Мунтяну.
Дегенетрон. На радіо Vice City можна почути дивного довбойоба, який розповідає про те, що всі проблеми від відеоігор. А особливо небезпечним є дегенетрон, який таємно розроблений зоною 53 для того, щоб 25-м кадром втовдичити в голову людей потрібні думки. Я чую, що ви говорите про відеоігри. Люди помирають щодня від малярії. І це все через повідомлення, які нам заклали в голову через той дегенетрон ще у 70-х. Анони стверджують, що це відсилка на міську легенду з назвою Полібія. Начебто був таємний урядовий психологічний експеримент, який через ігрові аркадні автомати впливав на думки людей. І ті, хто грав всі автомати, отримували швидке звикання, а до самих автоматів постійно навідувалися люди в чорному для зняття показань. Готель Дікон. Пам'ятаєте, ми казали, що тут не буде історії про привидів? Так от ми спизділи. Ну трошки. Готель Дікон вважається місцем з привидами, а все через реально існуючий Beacon South Beach. Жителі Майамі і відбиті мисливці на привидів вважають, що це одне з найбільших місць скупчення привидів. Ми вважаємо, що це довбоїбізм, але людям подобається. Також іноді можна побачити, що вночі одні ліхтарі працюють, а інші вимикаються. І люди кажуть, що це може бути тонким натяком від Rockstar на підтвердження цього міфу. Тіньова людина. Це дуже обскурний міф, і перевірити його на правдивість немає абсолютно ніякої можливості. Ще дізналися про нього аж у 16-му році, коли на будівельному майданчику Ейвері Таверс хтось помітив бездомного, який поводився доволі незвично. Його прозвали тіньовою людиною, бо на ньому була рвана сорочка, яка в нічному освітленні робила його схожим на тінь. Є декілька варіантів появи цього бездомного. Основна версія – це просто гліч гри. Менш ймовірно, це якась обскурна і незрозуміла пасхалка, залишена розробниками. Одна з версій розповідає, що цей бездомний є привидом хлопця, якого вбив Ейвері Керрінгтон. Можливо, через те, що той дізнався про його брудні плани. Також у вежі поряд можна знайти пістолет. Звісно ж, його одразу підв'язали до цього міфу. Тому що якщо є пістолет і невинна жертва, вони обов'язково мають бути пов'язані. Зомбі Вуду. Ще один нерозгаданий, але цього разу хоча б правдоподібний міф, інформація про який з'явилася завдяки огляду мода, який давав гравцям доступ до деяких інтер'єрів. Так, в будиночку тітки Пули було знайдено зомбі. Він ховався за занавіскою з зображенням босу, трьохрогого бика. Колективний розум прийшов до висновку, що це міг бути зомбі, створений за допомогою стародавніх гаїтянських ритуалів. Тому власниця, в цьому випадку тітонька Пуле, мала над ним повну владу, що й змушувало зомбі ховатися у її хижині. Константінос Сміт. Не знаю, навіщо це вам, але у грі присутній доволі прикольний гот. Він був учасником громадського радіо, де розповідав охуєнні історії про те, що вже не був на відкритому сонці 18 років, а вихідні проводить на кладовищах. Ведучий описував його як маніакально-депресивного психа з анемією. Пізніше Сміт наклав на нього прокляття на прохання іншого гостя програми, а озвучував його реальний окультист Константінос, у якого є навіть власний сайт, і вгадайте, де лежить на нього посилання.
Дональд Лав пов'язаний з канібалізмом. Раніше ми згадували про м'ясну лавку Ромеро, але мало хто знає, що з нею пов'язаний Дональд Лав та культ канібалізму. У грі можна знайти безліч відсилок на культуру вуду та різноманітних гаїтянських темних божків, які не проти взяти жертви людським м'ясом. А м'ясо з лавок Ромеро постачається у декілька ресторанчиків, пов'язаних між собою підземними тунелями. І у всій цій темній історії замішаний Дональд Лав, який є відомим канібалом, інвестором та постійним відвідувачем крамниці Ромеро. Дональда Лава ми, до речі, бачимо ще на самому початку гри, на вечірці на капітанській яхті. Коло смерті. Одна теорія охуєнніше іншої. У 86-му році Вік Венс загинув під час невдалого продажу наркотиків у доках Вайспорта. І люди кажуть, що бачили його ж привид, який бродить по цьому порту. Більше того, біля місця його смерті люди збивалися в коло і розмовляли з невидимою істотою. Це може бути відсилкою на коло смерті, яке використовували чорні маги для захисту призваної душі і фізичного я. Подейкують, що це була душа Віка Венса. Або це був просто глюк. Гаїтянські ритуали. Гаїтянське вуду не те, щоб міф у Vice City. Відомо, що його практикують жителі маленького Гаїті, в тому числі й тітонька Пуле. Так, наприклад, в її домі можна знайти вудистські черепи та різноманітні приколи для проведення ритуалів. А гаїтяни використовують подібні черепи для того, щоб отримати сили або перемогти власних ворогів. Тут же можна знайти й молитовні килимки, які відсилають нас до гаїтянських божеств: Ла Сирена, Трьохрогий бик Боссу, Ерзулі та Дамбала. Також в місії Джуджу Скрембл тітонька опоїла Томі зіллям вуду, яке Томі прийняв за освіжаючий чай. І воно виявилося настільки дієвим, що він зовсім забув про свою роботу на гаїтян. В мануалі Vice City також можна знайти згадки про гаїтянське вуду. Там оспівують тітоньку Пули, що в принципі підтверджує можливі ритуали і оце от все. Там же пропонують навідуватися до неї в гості.
Шановні гості, дорога родина, запрошуємо вас.
Бомбить. Донбасс!
Теорія схованих скарбів. Люди роздивлялися приколи в апартаментах Ocean View і знайшли там фігурку маяка і скриню зі скарбами Четард Лібертін. Звісно ж, всі подумали, що це вказівка, що десь мають бути заховані скарби від Rockstar. Розслідування анонів показали, що гвинт і справді є частиною затонулого корабля. А отже, скарб мусить бути захований серед його уламків. Щоправда, міф розбився, коли люди заглянули в модельку корабля і побачили, що ніяких скарбів там нема. Ще одна давня теорія полягає в тому, що тераріум у квартирі Томмі має скелясті арки, які схожі на гори, що знаходяться за особняком лідера мафії з GTA 3 Леона Сальваторе. А скриня нагадує ту, що знаходить Клод, коли розуміє, що Дональд Лав зник. Що б це значило? А хуй його знає. Silent Hill Exotica. Закінчимо наш відос рідкісним модом для гри, який перетворює гру в Silent Hill з його вічним туманом і почварами. Про мод відомо абсолютно ніхуя. Його створив чувак, відомий як Ганбі або Привид, а файли свідчать про те, що він робився під Xbox. Скріни з моду були опубліковані на якомусь древньому форумі, а десь в інтернетах валяються емулятори, які дозволять вам це все зіграти. І якщо вам цікаво, то десь в описі цього відео має бути на нього посилання. Чи працює воно? От заодно й перевірите. Але принаймні воно існує. Ти так оптимістично думаєш, що люди будуть тицяти на рандомні посилання з рандомними екзешниками, ти що, їбанутий? Я сподіваюся, ти туди хоча б рікрол запхаєш.
Ну і якщо відкинути відверту шизу, це в принципі все. Про те, яка це все хуйня, ви, звісно ж, можете написати в коментарях. YouTube все одно зазвичай видаляє коментарі з матюками. Лайки, дизлайки, критика, гроші, пропозиції подарувати мені новий мікрофон або логопеда, оце все ви в курсі, дякую. От ви не знали, що у нас є графік, а ми через йобану русню його просираємо. Донати на ремув русні теж опосередковано впливають на частоту виходу відео. Думайте.